И номер исполняет Лена. Два, три. Вот так вот Лена гимнастка может делать. Мама, смотри и завидуй. Все, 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 Лена. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Давай, ти зможеш. 18, 19, давай, все получится. 20, і ще 21, 22, 23, 24, ніжки які рівнесенькі, 25, 26, 27, 28, 29, Лена, 30. Це світовий рекорд. Дай 5. Ти що, ти молодець. 30 раз. Боже мій. Все, щаслива мама обіймає свою доцю. Боже мій, яка молодчинка. 30 разів. Вітаємо переможця! Юху! Так, ви не помилилися. Тепер цей рекорд спробує повторити мама. А ну-ка. Ех, кості заскрипіли. Ні, ноги мають бути рівними. Це не засчитується. Три, чотири. І все. Чотири. Спина і ноги. Отже. Що, запись пішла?
Шесть, семь, восемь, девять, 10, 11. Я соскочила.
А.
С кем я живу?
Лена, а сюди ти перепригнеш? На этот батут. Не, ну прыгай.
Сейчас там та бабушка живет.
Наверное.
Ты зачем ты это снимаешь?
На память. Ого. Ну, Лена, максимальный свой прыжок.
Я сделала бы еще больше.
Ого. Нічого ж себе.